Вітаю вас в школі «Терапія життя». Метеорологічний випуск. Сьогодні у нас прогноз внутрішньої погоди, емоційної, місцями <gasps> драматичної, але без істотних особистісних руйнувань. За даними супутників підсвідомості, у найближчі 24 години очікується легкий дощ тривоги, пориви сумнівів до 60 кілослів у годину і можливі короткочасні грози усвідомлень. У деяких регіонах душі буде спостерігатись тимчасове похолодання до стану «як мене це все дістало, піду посплю». Місцями можливі опади сарказмів. Рекомендації синоптиків школи «Терапія життя». Плащ прийняття. Бо переживали й не таке, і це переживемо. Парасолька самоіронії, щоб, боронь Боже, не розмило нашу крихку і тендітну самооцінку. Тепла кофтинка внутрішнього спокою, бо в житті, як в терапії, головне не застудитися. Якщо почнеться психоемоційна злива, не рекомендується бігти і сушити себе феном позитивного мислення. Натомість лишайтесь вдома, у власному тілі і спостерігайте за небом емоцій, бо емоції, як і погода, змінюються. Пам'ятайте, ми всі вчимося керувати атмосферним фронтом у власній голові. Народна мудрість гласить: якщо сьогодні всередині вітер неспокою, а зовнішні прогнози тривожні, завтра обов'язково буде ясно. А ні, тоді післязавтра. У випадку, якщо психоемоційний циклон тримається довше, без паніки. Це просто затяжний період самопізнання. А ми з вами для цього сюди і прийшли. На сьогодні прогноз завершено. До зустрічі наступного разу.